Великдень – це про турботу, тепло та любов. Сьогодні ми разом з нашими партнерами Petrichenko bakery готуємо паски для наших захисників. Розкажіть про вашу справу, як виникла ідея?
Ну як вона випадково, знаєте, так ніколи не плануєш. А воно так хопа і вийшло. Так як Великдень, це, ну, для мене це родинне, сімейне свято. Да? Там, я пам'ятаю, ще з дитинства у нас бабуся завжди пекла паски, ми всі завжди їздили до них в гості, всі жінки нашої родини, роду завжди приймали участь у випіканні цих пасок. І так якось традиції склалися, і я намагаюся і доньці своїй передати навички. І так воно якось випало, ну, само собою, ми пекли, пекли і допекли.
У вас родинна справа, чи бувають такі виклики, тому що це якби дочка, мама, чи бувають якісь виклики стосовно цього? Чи навпаки це тільки плюс?
Ні, це навпаки тільки плюс. Мені хочеться поділитися своїм досвідом, чогось навчити, щось розказати.
Ну, іноді буває, коли я трошечки завтикала, щось забула, забігалася і щось не виходить.
Але ж це такі дрібниці.
Що вас мотивує цим займатися?
Результат.
О, клас!
Результат, от коли ти починаєш, там, ну що там, мука, борошно, там, масло якесь, дріжджі, і все, і нічого нема. А коли на виході ти дивишся на цю красоту, думаєш, ні, ну це було варте.
А ще коли ти отримуєш ці відгуки, і я насправді не очікувала, що будуть прям записувати, розповідати, як сподобалось. І коли ти відчуваєш і чуєш цей фідбек, так аж приємно стає, що не дарма там стояла серед ночі.
Серед ночі.
Клас. Який, можливо, ваш найулюбленіший, не знаю, десерт, торт?
Розумієте, я люблю шоколад.
Угу.
І от все, що стосовно шоколаду, це моє улюблене.
Клас. Та ми дуже-дуже однакові в цьому плані.
Тобі теж подобається шоколад?
Я люблю все, я люблю шоколад в шоколаді.
Даша, питання таке до тебе. Кажуть, що молодим дівчатам, що це не дуже модно там стояти біля плити, щось готувати, спростуй це.
Спростую, <laughs> це не так. Не знаю, особисто для мене це справа навпаки, де я можу трохи якось відпочити, відволіктись. І якщо це те, що мені подобається, я отримую від цього задоволення, чому я не можу цим займатися?
Клас, це дуже класно. Хочу запитати про Великодень також. Що особисто для тебе Великодень?
Ну, от як мама і сказала, це от дуже асоціюється саме з родиною, з родинним затишком, з родинними цінностями, традиціями. Ну і в цей день завжди збираються біля тебе найрідніші тобі, найблизькіші люди, то якось так воно асоціюється з родиною.